Слава Україні, друзі! У цьому відео я спробую розповісти вам, у чому різниця між квасом живого бродіння та живим квасом, в чому користь живого квасу та як його зробити із найменшої кількості інгредієнтів і з найбільшою користю для здоров'я. Не дивлячись на те, що у торгівельних мережах продається дуже багато видів квасу, які позиціонуються як квас живого бродіння, також багато видів квасу наша країна експортує за кордон. Все-таки цей квас, цей напій, точніше, залишається просто солодким газованим напоєм, виробництво якого відбувалося за технологією живого бродіння. Ймовірно, хоча не факт, не усі виробники дотримуються з таких технологій живого бродіння. Чому ж я називаю такі кваси солодкими газованими напоями? Та тому що для того, щоб цей квас нормально себе поводив у пляшці, щоб він міг їздити всією Україною та ще й за кордон, всі ці живі процеси, якщо вони навіть і відбувалися у тих чанах живого бродіння, вони повинні бути припинені шляхом пастеризації. Тобто усі мікроорганізми, які спричиняли ось це живе бродіння, якщо воно там насправді відбувалося, вони повинні бути вбиті. І таким чином квас залишається сумішшю продуктів такого живого бродіння, а не, власне, живим квасом із отими живими мікроорганізмами, які, власне, і є пробіотиками. Ось та вся цінність квасу живого, власне, в наявності пробіотиків. А як ви пам'ятаєте, пробіотики – це живі мікроорганізми, які при споживанні їх у достатній кількості приносять користь для здоров'я людини, особливо для шлунково-кишкового тракту. Вони допомагають підтримувати здоровий баланс мікрофлори кишечника, покращують травлення і підтримують навіть імунітет. Тож ось у такому квасові пробіотиками є, власне, дріжджі і бактерії. А серед бактерій це лактобактерії або молочнокислі і оцтовокислі бактерії. Саме вони можуть на деякий час, дуже тимчасово заселяти кишківник і виконувати в цей короткий час корисні функції. Їх можна розглядати як симбіотичні організми, які допомагають існувати одне одному і, власне, надають ось такого смаку квасові, до якого ми звикли, до справжнього смаку, справжнього квасу. А газуваті продукти їхньої життєдіяльності створюють ось ці бульбашки, ось це, власне, природне таке газування. У квасах комерційних це штучне газування, тому що неможливо після пастеризації забезпечити природне газування квасу. Зовсім нещодавно закінчився сезон заготівлі квасу бузинового. До речі, у Швеції цей напій вважається їхнім національним напоєм. Менше з тим, готуємо його і всі ми. Готувала і я такий квас, приготувала його доволі багато, але, як я вже сказала, це сезонний продукт, і у якості живого квасу він буде існувати зовсім недовго, тобто з часом він все-таки перекисне. Ну, а нової сировини вже на той час не буде. Можна приготувати, законсервувати сироп, ось такий бузиновий, і далі його використовувати як сировину для квасу, але для заквашування треба буде використати родзинки, ну і це вже буде, так би мовити, квас із комбінованої сировини. Звичайно, нічого страшного в тому немає, все це будуть теж природні процеси, але мені більше подобається квас із мінімальною кількістю інгредієнтів. Вода, бузина і цукор. Але сьогодні про квас, для якого немає обмежень сезоном. Тобто ось такий квас, про який я розповів вам, його можна готувати протягом всього року, якщо є така необхідність. Рецепт дуже простий, автентичний, від діда-прадіда, без родзинок різноманітних, бо вони для українців були дефіцитом. А смак його просто неперевершений. Можливо, для початку вам здасться, що це досить загально гратися з закваскою, але насправді це все дуже просто і швидко. Якщо ви ще й печете хліб на заквасці і вона вже у вас є, то взагалі нема про що розмовляти. Для випікання хліба різноманітного, як ось такого дарницького, так і білого, я в результаті експериментів обрала для себе житню закваску. Вона така стійка, вона сильна, вона не балована, і використовую її для хліба і також для квасу. Квас на житній заквасці – це щось неймовірне. Він дуже відрізняється від квасу на заквасці пшеничній. Ось цей хлібчик випечений на житній заквасці, але з пшеничного борошна і з додаванням цільнозернового невеликої кількості, здається, із спельти. Але це не так важливо, і знову ж наголошую, закваска житня. Основну увагу я приділю квасові на заквасці, але також е, і зроблю ремарочки, якщо у вас немає закваски, як це можна зробити, щоб квас був дуже схожий. Але не полінуйтеся і зробіть житню закваску, ви не пошкодуєте. Дуже добре, якщо житнє борошно ви візьмете цільнозернове або обдирне. Обдирне – це ніби наполовину цільнозернове, тобто те, яке, в якому частково збережені оболонки зерна, Тобто в ньому більше клітковини і корисних речовин, ніж у борошні вищого сорту, але менше, ніж у цільнозерновому. Ця клітковина, ці волокна не перетравлюються організмом людини, але стимулюють ріст і активність корисних мікроорганізмів, покращують баланс мікрофлори, тобто є пребіотиками. Саме наявність цього комплексу пробіотиків і пребіотиків і робить квас таким корисним. На відміну від магазинних квасів, такий квас не протипоказаний людям, які намагаються схуднути. На приготуванні закваски зупинятися зараз не буду, якщо буде необхідність, напишіть, я зніму коротеньке відео окреме. Початком повномасштабного вторгнення, звичайно, припинилися мої всякі експерименти з хлібами і сирами, але залишилася висушена закваска ось такій баночці в холодильнику, і вона пролежала більше ніж три роки, і мені вдалося її оживити. Ну, точніше, не те, що вдалося, я просто взяла її, розмочила в воді, і вона прекрасно почала працювати. І ось вся теперішня моя закваска саме від цієї довоєнної, ось із цієї баночки, яку я зараз вам показую. До речі, для приготування квасу, на відміну від хліба, годиться закваска будь-яка, і трохи перекисша, і трохи недокисша, тобто та, що знаходиться не на піковій активності, вся вона спрацює дуже добре. Крім того, закваска потрібна тільки для першого заквашування, а далі вже вона буде не потрібна. І, можливо, саме від квасу почнеться ваше захоплення хлібом на заквасках. Це дуже смачно, це дуже корисно, але про хліб то окрема історія. Тож, в цілому для квасу необхідно житнє борошно для закваски. Якщо немає у вас закваски чи житнього борошна, приготуйте пів склянки родзинок. Другий важливий інгредієнт – це житній солод. Звичайно, він не є незамінним, можна замінити його житніми такими сухарями підсмаженими, але з солодом і менше мороки, і смачніший квас. Якщо ж немає ані солоду, ані житніх сухарів, то у вас просто вийде білий квас. Він буде трошки іншого смаку, але теж дуже смачний. Тож я беру житню закваску. Кількість її теж не дуже грає роль, в принципі, не грає роль. Візьмете більше, квас приготується швидше. Візьмете менше, квас буде готуватися трошечки довше. Ось у цьому випадку я беру десь близько двохсот п'ятдесяти грамів закваски і розбовтую її у невеликій кількості води, щоб вона швидше розподілилася у воді і почала швидше працювати на приготування квасу. Якщо закваски у вас мало, то можете додати до неї житнього борошна. Ось у цьому випадку я беру приблизно сто двадцять грамів закваски і додаю туди зо дві ложки житнього борошна. Відставляємо в сторону і настає час житнього солоду. Житній солод – це ферментоване житнє зерно, по суті. Воно пророщене, ферментоване, висушене і перемелене до стану такого борошна. Тож я взяла столову ложку такого ферментованого житнього солоду. До речі, це Теж солод, який куплений ще був задовго до початку повномасштабного вторгнення. Він зберігається дуже довго. Запарюю солод невеликою кількістю такого крутого кип'ятку для того, щоб він почав віддавати всі свої аромати і корисні речовини. Він є джерелом вітамінів групи Б, амінокислот і ферментів. Покращує травлення, трошки нормалізує рівень цукру в крові та зміцнює імунітет. Можна брати солоду і більше, тоді колір квасу буде більш темніший, коричневий, насиченіший. Зверніть увагу, що живий квас ніколи не буде таким кришталево прозорим. Він буде завжди такий трошечки мутненький, але ось ця консистенція, ці часточки клітковини, ось цих оболонок зерен, борошна, вони не відчуваються зовсім. Тож, що я маю? Каструлю для приготування квасу, посудину. Це має бути обов'язково не алюмінієва каструля і краще, щоб не пластик. До цукру додаю гарячої води, просто щоб він швидше розчинився. Також маємо цукор, розбовтану у воді житню закваску і солод, який був запарений та вже охолов. Якщо ж ви берете для приготування квасу кип'ячену воду, то одразу можете туди висипати цукор, але все-таки чекайте, поки вона прохолоне десь до температури градусів тридцять. Я ж беру звичайну воду з водогону, не кип'ячу її, вона в нас жорстка, але з точки зору мікробіології доволі чиста. А от жорсткість усунеться шляхом роботи бактерій, які будуть утворювати наш квас. Цукор ми додаємо для мікроорганізмів, а не для себе. А от якщо любите такий кисло-солодкий квас, то будете додавати вже цукор або мед в ході приготування пізніше, коли квас буде готовий. Вливаю розчинений цукор у воду. До речі, можна було б робити це у трьохлітровій банці, бо води в мене близько трьох літрів, але в каструлі це робити зручніше. Далі додаємо солод, який вже теж охолонув десь до температури тридцять градусів, та може й зовсім охолонув, це не має значення. І на завершення додаємо ось цю закваску, яку ми трошки розбовтали у воді. Спочатку вам може здатися, що там грудочки утворяться, але не бійтеся, навіть ось те, що я їх зараз намагаюся розколотити, це зайве, тому що на завтра вже там буде все дуже однорідне. Ну ось і всі маніпуляції. Тепер залишається накрити кришкою і чекати, поки квас забродить. Це буде залежати від температури. На цей процес може піти десь до двох діб. Якщо прохолодно, трохи довше, якщо спекотно, то трохи швидше. Я додала трохи води, бо мені здалося, що там її менше, ніж три літри. Я її не вимірюю. Роблю все, так би мовити, приблизно, і квас дуже добрий виходить, просто треба вже мати невеличкий досвід. Ці попередні дії були з вечора, а зранку квас вже мав ось такий вигляд, бачите, все однорідне дуже. Далі каструля, у якій я готувала квас, мені знадобилася для інших цілей, і тому я перелила усе це у меншу каструлю. А ще через день все мало вже ось такий вигляд. На цьому етапі можна починати куштувати квас, наскільки він вже набув того смаку, тієї кислості, яка вам подобається. На цьому ж етапі вже можна додавати цукор і мед, якщо ви хочете, щоб він був такий кисло-солоденький. Зверніть увагу, що квас тут ще не газований і такої різкості нам звичної він набуде, перебуваючи вже у пляшці. Тож проціджуєте його через кілька шарів марлі або через органзу і наливаєте у пляшки. Якщо хочете, щоб квас став газованим швидше, залиште його за кімнатної температури. Але за ніч у холодильнику він теж дуже добре стає газованим. Якщо ви нальєте пляшку майже доверху, то при першій дегустації буде отой ефект, знаєте, такої піни, прямо шапки пінної. Я ж наливаю пляшку трохи неповну, щоб не втрачати квас при відкриванні пляшки. Квас дуже смачний, різкий, але пам'ятайте, що він містить невеличку кількість алкоголю, тому що ж відбулося бродіння. І якщо ви п'єте його забагато, то може показати на драгері наявність алкоголю у крові. Це ще одна риса, яка відрізняє квас живий від отого магазинного. Те, що залишилося у каструлі, квасне сусло, не виливайте, просто додаєте туди цукор, солод і воду, і все відбувається по другому колу. Тобто це процес практично безкінечний. А далі, як і обіцяла, рецепт для тих, у кого поки що немає житнього борошна, закваски і солоду. Підсмажте сухарів з хліба, який містить житнє борошно, не просто якийсь сірий висівковий, а той, що містить справді житнє борошно. Це може бути дарницький, литовський, бородинський хліб. Так само готуєте розчин цукру у теплій воді і додаєте ось ці ваші підсмажені сухарі. А закваску вам замінить жменя родзинок, але ні в якому разі їх не мийте. Перемішали, накрили кришкою чи рушником і також чекаєте кілька діб і просто дегустуєте. Коли вже досить, то розливаєте знову ваш квас у пляшки. І так само на цьому ж етапі можна додати цукор або мед для того, щоб смак збалансувати, щоб він був такий кисло-солоденький і нагадував от той квас із діжки. І ще один рецепт, він десь займає проміжне положення між двома попередніми. Коли у вас є житнє борошно, а немає закваски. Тут ми обійдемося без сухарів з магазинного хліба, бо такий хліб іноді буває не зовсім якісним. Тож беремо десь чотири столових ложки житнього борошна і підсмажимо його на сухій сковороді. Ось так, як ото для підливок буває, підсмажують борошно до рум'яного кольору, але, звісно, щоб не підгоріло. Висипаєте в якусь посудинку, додаєте трохи води і розмішуєте, можна вінчиком, щоб не було грудочок, робите таку, як казала моя бабуся, шліхту. Далі берете, наприклад, банку трьохлітрову, готуєте у ній розчин цукру, додаєте туди ось цю шліхту із житнього борошна і кидаєте жменьку родзинок. Через два-три дні, коли будете спостерігати таке утворення бульбашок інтенсивне на поверхні суміші, це буде означати, що квасне сусло готове, і вже його використовуємо для виробництва квасу. Додаєте води до повної банки, трошки цукру і чекаєте, поки буде квас відповідати вашому смаку. А далі знову проціжуєте, додаєте за потреби цукру або меду, переливаєте в пляшки, закриваєте кришечками і чекаєте, поки квас стане газованим. Швидше газованим він стане за кімнатної температури, але якщо не поспішаєте, ставте його в холодильник і він одночасно буде і газованим, і холодним. Квасне сусло знову не виливайте, воно буде у ролі закваски. На наступний раз додасте тільки цукру, води і трошечки смаженого борошна для кольору. У описі під відео я напишу базові кількості інгредієнтів для кожного рецепту, але кожен з вас у результаті власного досвіду випрацює свої співвідношення інгредієнтів відповідно до свого смаку. Спробувавши такий квас, ви точно не будете купувати магазинний. А поки нехай смакує.